Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас декілька новин. Вже є декілька людей, яким почали відмовляти у подачі на ТІЄ. Ви маєте розуміти різницю між НІЄ і ТІЄ. Що ми будемо робити? Плакати будемо чи що? В мене таке враження, да, от, що я хочу от цілий місяць, да, от, от коли от починається от така історія, коли, коли всі починають панікувати, я хочу взагалі нічого не розповідати про себе, не розповідати, що я робив там і так далі. І просто от підтримати вас, розумієте? Бо ви зараз починаєте, ну, от, робити необдумані речі, необдумані. Як я і казав, як було і минулого року, всі, хто подалися на тимчасовий захист, вони отримали своє НІЄ. Да? НІЄ – це паперовий білий документ з податковим номером, але це не податковий НІЄ, не економічний НІЄ, а НІЄ, який прив'язаний до тимчасового захисту, якщо ми говоримо про українців, які подаються. Ось це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент, який ви маєте зрозуміти. Ось ви отримали його, наприклад, місяць тому. Документи ще не активувалися. Щоб вони активувалися, ви маєте зрозуміти, що у вас на зворотньому зв'язку, на зворотньому <laughs> листі вашого документу, який вам видали, да, в тому місці, де ви отримали його, бо їх маса, де можна отримати. Це складна схема, яку ви можете дивитись у моїх попередніх відео, де я пояснюю, де краще отримати, а де гірше. Але іноді, розумієте, кому навіть гірше отримати, то, от, наприклад, такі регіони, як Барселона, такі регіони, як Валенсія, там нібито не було взагалі, от, от минулий рік їх цих сіт не було, а тут раз вони з'явилися. І мені пишуть, та що ви там розповідаєте, там сіти у нас є, всі сіти є, сіти є. Вони іноді є, а іноді нема. Зафіксували. Все залежить від наявності місць. Всі, хто вас приймають, оці всі е, офіцери поліції, вони живі люди. І їх там обмежена кількість. І ви маєте розуміти, що, е, наприклад, в якійсь провінції, а особливо у Валенсії, всі ж поїхали у Валенсію, так? То, звісно, що був колапс, коли всі туди поїхали, а зараз вже коли ціна на нерухомість через українців підвищилася на оренду майже на вісімдесят відсотків, це, повірте, це ось, ось те, що я зараз слухаю, там тисяча сто, тисяча двісті там і так далі. То, звісно, що і екстранхерія теж буде працювати у цьому режимі, що у них не буде вистачати цих офіцерів, цих поліціянтів, які вас будуть приймати. Розумієте, бо іспанці себе вважають людьми, а не поліціянтами. Розумієте, от розумієте різницю між поліціянтом і людиною? Для нас це, типу, нема різниці. Для нас це, типу, слышишь, иди сюда, давай, ты свои обязанности исполняй, слышишь, иди сюда. А для них не так. Для них ти людина в першу чергу. І він теж має там піти собі на свою сієсту, так як він звик жити. От, і відповідно вони приймають стільки людей, скільки вони можуть прийняти. Тому у певних регіонах цих сіт в двадцять третьому — двадцять четвертому році тире там, да, в певний час не було. Дуже важливо знати, що де і як ви будете подаватися. Ну, це дивитись, дивіться вже в моїх відео. Якщо чесно, нічого не пішло не так. Якщо порівняєте з минулим роком, воно теж було. Теж все було. Єдине, що ми зараз не знаємо, по якому принципу буде е, працювати тимчасовий захист. Тому що Євросоюз проголосував про тимчасовий захист, Європарламент проголосував про продовження до двадцять шостого року, а Іспанія не проголосувала іще, і кожна країна має проголосувати свої вимоги. Наприклад, що може бути? Що може бути? Із негативних сценаріїв. Це те, що ніє прирівняють до тіє. А це може означати, що це буде ваш виключно іспанський внутрішній документ. Зрозуміли? Якщо тіє – це документ, який вам дає проїзд по всій Європі, і ви маєте, можете там жити навіть, да, і тут повертатися, і тут бути, то ніє діє виключно в Іспанії. От для біженців от така приблизна ситуація. І раз на шість, на шість місяців вони мають реновувати оцей документ. Це дуже важливо. Вони можуть це зробити, як це зробили деякі країни Євросоюзу. А у, як, а у деяких це було спочатку так. Іспанія – це ідеальна країна, вона зразу не зробила цього. Тут все, заїхали, всі отримали. От, але потім, повірте мені, не надійтесь на це, на те, що, ну, типу, постійно ви можете десь знаходитись, да, або подорожувати по всьому світу, а потім, типу, приїхати і його реновувати знов. Ні, вони все роблять так, щоб Їм було зрозуміло, що ця людина знаходилась тут певний час. Тобто вам треба буде довести, що ви тут знаходилися. Після тимчасового захисту є іще певні види легалізації. І от для них дуже, для цих, от, наприклад, два види легалізації є. Це по трудовому стажу і по сталому перебуванню тут. Розумієте, от для них дуже важливо, коли ви подаєтесь на ці два, вже дуже важливо зрозуміти, що ви тут були постійно. Тому збирайте всі докази, щоб було зрозуміло, що ви тут цей час були постійно, якщо ви отримали вже тіє і кудись поїхали. Але якщо ви хочете реновувати іще свою тархету тіє, зауважте ще один момент, що які були проблеми минулого року. От на тіє вже, коли воно вже було, вони всі просили прописку. Якщо в вимогах по тимчасовому захисту ви можете подивитись це на е, сайті е, поліції Екстранхерія, так немає вимоги по тимчасовому захисту на отримання першої тархети, то на отримання реновації тархети там теж такого нема. Але із практики, я вам кажу вже, от відкриваю такі секрети, да, що вони вже можуть вимагати прописку, щоб розуміти, що ви тут залишаєтесь, бо для чого їм кормити, ну, типу, і давати от дозволи тим людям, які тут не будуть залишатися. Самі можете зрозуміти. Тому на реновацію прописка – це дуже-дуже важливий аргумент. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас все було класно. Все, що вам потрібно, під відео в описі оставлю. І нехай у вас все буде добре. Нехай вам щастить, нехай все буде класно.